Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них.
Стефурак Степан Степанович, позивний 24-й, солдат, один з наймолодших бійців 5-го окремого батальйону Добровольчого українського корпусу. Народився 4 серпня 1995 року в селі Топорівці Городенківського району Івано-Франківської області. Степан зростав у великій сім'ї. Крім нього, батьки виховували ще наймолодшого сина Івана та старших Василя і Євгена. Хлопець ходив до місцевої школи. Був щирим, добрим і веселим. Мав багато друзів. Найулюбленішими шкільними предметами Степана були математика і фізика. Потім він вступив до Тернопільського національного технічного університету на факультет економіки та підприємницької діяльності. Степан був талановитим хлопцем, писав вірші та грав на гітарі. Своєю щирістю і легкістю він притягував людей. Його любили і викладачі, і одногрупники. Але разом з чутливою душею, яка пише вірші, Степан мав серце справжнього патріота. Серце, яке горить за Україну, за незалежність, за справедливість. Коли почалася Революція Гідності, батьки думали, що він на навчанні у Тернополі і відвідує місцевий Майдан. Але Степан поїхав до Києва на Майдан Незалежності. Він вірив у свою країну, вірив у те, що робить. Згодом хлопець записався до правого сектору. Влітку 2014 року пройшов навчання на Десні, а потім відправився в зону АТО, про що не розповів батькам. Він хотів перевестися на заочну форму навчання і задумувався про військову кар'єру. 22 вересня батько і брат Степана святкують свої дні народження. Він зателефонував їм, щоб привітати. Брат, який також був бійцем добровольчого батальйону, не зміг відповісти. Степан говорив з батьком. Ця розмова виявилася їхньою останньою. Пізніше того ж дня машина, в якій бійці їхали у розвідку до селища Піски Ясинуватського району Донецької області, потрапила під обстріл. Вони з'їхали з дороги в поле, але там машина підірвалась на міні. Від вибуху Степан загинув. Серце героя перестало битися 22 вересня 2014 року. Рабів до раю не пускають. Таким був останній допис хлопця в соцмережах. Сім'я до останнього не знала, що він знаходиться на війні. Рідний брат Василь продовжив боротьбу, а згодом до нього приєднався і батько, щоб відімстити російським загарбникам за втрату сина. Під час повномасштабного вторгнення Василь Стефурак потрапив у полон. 31 січня 2024 року після обміну полоненими його повернули додому. Посмертно Степана нагородили орденом «Народний герой України», орденом «За мужність» третього ступеня та нагрудним знаком «За оборону Донецького аеропорту». 30 жовтня 2014 року в Тернопільському національному технічному університеті відкрили пам'ятну дошку, а в жовтні 2018 року назвали аудиторію в честь Степана Стефурака. 9 січня 2015 року в рідних Топорівцях на Івано-Франківщині відкрили меморіальну таблицю і перейменували вулицю, на якій зараз живуть батьки героя. Це уривок вірша, який Володимир Ухач присвятив Степану Стефураку. Господь прийняв тебе, дитино, і світлі крила твоя зброя.
Провадь в останній путь, країно, свого полеглого героя.
Доторкнутись до зіниць, я навік тобі застиг. Все це так спонтанно. І чомусь банально знати, думати себе, побачити зі сторони можливо. Все в житті можливо.